Добрий день! Хочу вам показати паркан жалюзі Classic. Це, напевно, найбільш продаваємий паркан. Це класичний вигляд, супер ціна. Тобто із жалюзів це найдешевший варіант, найпростіший в монтажі. Він завжди робиться з двохстороннього металу. Монтаж, як і на всіх жалюзях, робиться весь той самий. Металевий стовпчик, кирпічний, рваний камінь, неважливо. У нас монтаж іде, ми кріпимо спочатку П-планку до стовпчика, потім безпосередньо в саму П-планку ми вже робимо монтаж ламелей. Ламелі жалюзі робляться з двохстороннього металу. Можна кріпити без Г-планок для скриття монтажу, але їх тоді буде трошки видно. Це не суттєво, не суттєво, але є нюанс. З внутрішньої сторони ми почепили декоративні Г-планки для скриття монтажу. Просто показати, як воно це буде виглядати. Якщо ми беремо секцію до 2 метрів, в принципі, заради економії ми можемо зробити до 2 метрів просто П-планки бокові, накривна і ламелі. Але я вам би радив навіть на метр 80 брати повністю весь комплект. Тобто П-планка бокова, накривна, імпост, ребро жорсткості і нижню Г-планку. Після такого монтажа у нас повністю секція зібрана. Тобто одного імпоста хватає до 2,50. Якщо більше, тоді додаємо ще один імпост. Як імпост нам допомагає? Тобто він абсолютно стягує всю конструкцію між собою. Ми спеціально на зірці не докрутили. І тобто, бачите, ламель вже вона рухається. Да, вона міцна, тобто вона міцна, її вітром не здує, але все одно хід є. Якщо додаємо імпост, все, ламель просто нерушима. І ціна питання не дуже дорожче виходить, ніж просто зекономити планками, звичайно. По проглядовості, з зовнішньої сторони, з фасадної, абсолютно нічого не видно, що у вас там робиться, які ви шашлики жарите і як ви там паєте. Тому з внутрішньої частини вже є проглядовість. Якщо ми дивимося прямо на секцію, і те можна продивитися десь так само на 1,5 метра, що у вас знаходиться на дворі. Абсолютно продуваємий паркан, душноти у вас не буде. Якщо сама ламель, вона йде на 40-ву трубу. Отак от у нас виглядає наша класична ламель. Як будуть у вас питання по прорахунку, по ціні, обов'язково звертайтеся до наших менеджерів за телефоном або пишіть у Viber. Вони нададуть вам всю інформацію і зроблять вам індивідуальний прорахунок. Тому звертайтеся, дзвоніть, пишіть.